Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо розв'язувати е, тестові завдання ен ем те двадцять третього року, підготовка, варіант сім, номер дев'ятнадцять. У нас є арифметична прогресія А перший три, А сімдесят п'ять двісті дев'яносто дев'ять. За таких умов потрібно знайти ес п'ятдесят. Пам'ятаємо, що у нас сума е, n членів послідовності арифметичної має дві формули. Перша — це коли перший та останній, і друга — це коли перший та різниця. В даному випадку останній, останнього в нас невідомо, щоб його знайти потрібно D, тобто ми будемо використовувати формулу з D. Тобто ес ен дорівнює два а один додати n мінус один помножити на d, все поділити на два і помножити на n. Отже, нам не вистачає знайти d. Як ми можемо його знайти? Використати а сімдесят п'ять, тобто користуючись формулою а ен. Запишемо а сімдесят п'ять буде дорівнювати а один плюс сімдесят чотири д. Звідси виражаємо d. D буде дорівнювати сімдесят, а сімдесят п'ять мінус А перший поділити на сімдесят чотири. Підставляємо двісті дев'яносто дев'ять мінус три поділити на сімдесят чотири. двісті дев'яносто дев'ять мінус три – це двісті дев'яносто шість, поділити на сімдесят чотири, це у нас буде чотири. Тобто різниця арифметичної прогресії дорівнює чотири. Після того, як ми знайшли е, різницю арифметичної прогресії, тобто d дорівнює чотири, можемо знайти ес п'ятдесят. Запишемо ес п'ятдесят дорівнює два а один, тобто два помножити на три, додати n, це у нас п'ятдесят, п'ятдесят мінус один – сорок дев'ять, помножити на чотири, поділити на два і помножити на п'ятдесят. Попередньо два і п'ятдесят можна скоротити. Тут повністю два скоротиться, тут буде двадцять п'ять. Для зручнішого обчислення. Тепер рахуємо вираз оцей, що в нас в чисельнику. два на три це в нас шість, плюс сорок дев'ять на чотири це в нас буде сто дев'яносто шість. І плюс шість двісті два. Тобто у нас виходить двісті два помножити на двадцять п'ять. І якщо ми порахуємо двісті два помножити на двадцять п'ять, отримаємо п'ять тисяч п'ятдесят. Тобто сума перших п'ятдесяти членів арифметичної прогресії, де А третій, ой, А перший дорівнює три, А сімдесят п'ять двісті дев'яносто дев'ять дорівнює п'ять тисяч п'ятдесят. Дякую за увагу.